Ми вкотре повертаємося до весняної сесії у Страсбурзі, сесії ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи. Вона триватиме, нагадаємо, до двадцять восьмого квітня. На сьогодні заплановані слухання щодо відсторонення спортсменів з Росії та Білорусі від участі в Олімпіаді двадцять четвертого року. Крім того, на засіданні обговорять становище мирного населення України, а в тому числі дітей, вимушено переміщених до Росії. Участь у цій дискусії в онлайн-форматі візьме перша леді України Олена Зеленська.
Сергій Соболєв, член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, перший заступник голови Української делегації в ПАРЄ, зараз з нами на зв'язку. Вас вітаємо, пане Сергію.
Вітаю.
Пане Сергію, зокрема, в рамках ПАРЄ відбудеться дебати на тему ситуації навколо цивільного населення України. Ви будете оперувати фактами, щоб переконувати щоразу про те, яке жахіття, які злочини стосовно цивільних кояться в Україні, колег з інших країн?
Ну, ну, ви знаєте, ця сесія не стала виключенням. Фактично кожне питання, яке буде розглядатися, а сесія почнеться буквально через дві з половиною години, це всі питання, пов'язані з Україною, в тому числі питання, яке ви щойно оголосили, але якщо брати звіти уповноваженої з прав людини, якщо брати звіти секретаря Генерального асамблеї, якщо брати виступи, які будуть лунати стосовно тем виконання рішень Європейського суду з прав людини, це фактично будуть тема так чи інакше, перш за все, України. Але, без сумніву, ключовою темою це буде тема примусового вивезення дітей, це буде тема цивільних осіб і того, що витворяє російський агресор на українській території. Те, що буде абсолютна підтримка, ми в цьому просто переконані. Зараз іде засідання однієї з найбільших груп Європейської народної партії, де вже проговорені ці ключові теми, і я думаю, що це буде підтримка практично всіх делегацій. Для нас це дуже важливо, тому що кожна резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи далі лягає в основу національних законодавств тих сорока шести країн, які фактично є членами Парламентської асамблеї Ради Європи.
З вашими колегами по парламенту спілкувалися, які так само є в складі делегації нашої парламентської в ПАРЄ, зокрема з пані Кравчук говорили і акцентували на тому, що також важлива імплементація певних ініціатив на рівні Європейського суду з прав людини. Щось про це можете нам розповісти, конкретно про які ініціативи йдеться?
Так, без сумніву, це буде окреме питання, яке буде розглядатися в рамках цієї сесії. Ми неодноразово піднімали питання про те, що нам треба різний формат, щоб примусити Росію через судові інстанції виконувати рішення, але ми вже перейшли абсолютно в інший формат. Тепер це питання покарання Путіна, його злочинного режиму, його найближчого оточення.
Те, що може робити, буде робити Європейський суд з прав людини, але ви знаєте, що після виключення Російської Федерації вони в терміновому порядку припинили співпрацю з Європейським судом з прав людини, оскільки вони чудово розуміють, що ті десятки тисяч звернень від, в тому числі російських громадян, проти держави Росія, це те, що фактично зупиняє їх реальну роботу. Але з іншого боку, для нас дуже важливо далі, в якій формі буде працювати міжнародний трибунал. І я думаю, що в рамках обговорення питання стосовно виконання рішень Європейського суду з прав людини, питання Міжнародного кримінального суду, Міжнародного трибуналу, це буде питання, яке буде звучати в сесійній залі. Ми отримаємо все більше і більше підтримку серед наших колег з різних делегацій. І я думаю, що те, що відбуватися буде безпосередньо на комітетах профільних, де буде розглядатися це питання, а далі і в залі, це буде ще наступний крок, щоб наблизити нас до того, щоб режим Путіна все-таки поніс ту відповідальність і понесли відповідальність Путіна і його найближче оточення, що є дуже важливим для того, щоб покарати цей фашистський режим.
Пане Сергію, також ще кілька зрізів буде цього разу на ПАРЄ. Зокрема, будуть обговорювати ситуацію з можливістю, з потребою відсторонити атлетів Росії і Білорусі від участі в Олімпійських іграх. Тут безпосередньо ситуація з Білоруссю, вона наскільки реально на неї повпливати і, і російських спортсменів, щоб це відбулося? Чи як вважають парламентарі, що спорт поза політикою? Напевне ж, не всі одностайні.
Ну, дивіться, ситуація з Білоруссю взагалі складна, оскільки Білорусь так і не стала членом Ради Європи, Парламентської асамблеї Ради Європи, відповідних органів Ради Європи. Росія виключена з Ради Європи. Саме тому і звучить завжди цифра сорок шість держав, а не сорок вісім, які географічно входять в Європу. Тому тут це більше буде рекомендація для інших країн, сорока шести країн. Якщо буде відповідна резолюція ухвалена, це буде рекомендація для національних парламентів, яким чином далі діяти. І нам тому дуже важливо, щоб саме в цьому контексті пройшла ситуація не лише по російських спортсменах, але й по білоруських спортсменах. Бо те, що відбувається в окремих федераціях, де пробують їх допускати під там нейтральними прапорами, де пробують заявляти, що спорт поза політикою, ми ж чудово розуміємо, що це неможливо відокремити спорт і політику, особливо в такій країні, наприклад, як та ж сама Російська Федерація, де, де кожен другий атлет – це представники або російської армії, або спеціальних служб. І саме тому якраз тут це характерне буде рішення. Я переконаний, що ми все-таки повинні все робити, все можливе, щоб воно було ухвалено, для того, щоб далі національні парламенти і національні олімпійські комітети, відповідні федерації країн, сорока шести країн Європи ухвалювали ці рішення. Бо це безпрецедентно, коли країна, яка відкрито Загарбує території своїх сусідів, я маю на увазі Російську Федерацію, далі заявляє про те, що спорт – це мир, що ми повинні забути про політику. Ні, ми про це ніколи не забудемо, як думаю, абсолютна більшість країн, які представлені в Парламентській асамблеї Ради Європи.
Пан Сергію, на тлі контрнаступу і новин навколо цього в джі сім прогнозують, що Путін і його режим може вдатися до, ну, такий термін озвучили, екстремального ведення війни, це і хакерські атаки, і знову ж таки поновлення ядерної риторики, ядерних загроз. На тлі цьому я нагадаю, що на рівні уряду Російської Федерації Путін доручив напрацювати зміни швидкі щодо відходу від євро і долара, взяти курс на юані, рубль.
Рупі.
Повне відсторонення від Євросоюзу, від сполучених, ну, від демократично цивілізованого світу. В принципі, потім згадати можна ці арешти опозиціонерів там на десятки років, по двадцять п'ять років дають. Куди котиться Російська Федерація, якими темпами? Отак можна проміжний підсумок зробити нашого спілкування з вами. Плюс організації європейські, з яких, з яких в різні роки виключали, так, про які ви згадували.
Ну, дивіться, ну, дивіться, якщо дуже коротко, ми зараз слухаємо якраз на нашій політичній групі інформацію від дружини Кара-Мурзи. Це одного з небагатьох росіян, які не побоялись відкрито вийти на акції протесту. Дуже відомий журналіст, який заявив, що Крим – це Україна, що це відкрита агресія путінського режиму проти України двадцять п'ять років. Ну це уявити собі, що людина отримує двадцять п'ять років за ґратами, причому в його стані здоров'я. Я думаю, що це характерна ознака саме фашистського режиму, який сьогодні прийшов до влади в Російській Федерації. Те, що стосується ядерних загроз, ми бачимо, що як тільки ситуація погіршується для росіян на фронтах або на міжнародній дипломатичній лінії, вони моментально витягують, витягують ядерну дубину і пробують нею лякати весь світ. Найгірше, без сумніву, це ситуація з розміщенням ядерної зброї, тактичної ядерної зброї, яку вони обіцяють зробити на території Білорусі. Хоча я не виключаю, що, можливо, ця зброя вже давно завезена на територію Білорусі. Тому я думаю, що тут дуже важливо, яким чином об'єднати всі країни, перш за все, п'ять країн, які офіційно володіють ядерною зброєю. Серед них, без сумніву, тут Росія ніколи не може бути нашим союзником, але треба чітка позиція інших, включаючи Китай, який завжди заявляв, не дивлячись на їх двозначну позицію стосовно російської агресії в Україні, свою чітку позицію, що вони категорично проти розповсюдження ядерної зброї, невикористання ядерної зброї, що цим принципам вони завжди будуть дотримуватись. І от ваша перша частина питання, що Росія там переходить на юань чи рубль. Да, можна, можливо, там Росії перейти на юань чи рубль. Да, дійсно, можна їм обірвати всі зв'язки з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки. Але що це буде означати для них технологічно в плані застосування передових технологій, тих речей, яких у них ніколи не було і ще не буде десятками-десятками років. Я думаю, що це підтвердження того, що Російська Федерація йде до все більшої і більшої ізоляції, вона все більше нагадує
Зрозуміло.
Пане Сергію, дякуємо, але їх це, бачите, не обходить.
фактично режим Північної Кореї.
У них недавно депутат Держдуми навіть заявив про те, що і німецьку, і англійську мови варто виключити з переліку обов'язкових предметів, тому що це мови ворожі. А є ж такі світи, як і такі країни, як Саудівська Аравія і Китай. Тобто тут є про що говорити і з чого, звичайно, сміятися. Сергій Соболєв, член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, перший заступник голови української делегації в ПАРЄ, був з нами на зв'язку.